Добрий день, діти! Дітки, ми сьогодні будемо ліпити весняну квіточку. І так, послухайте. Почалася весна. Сонечко стало пригрівати все сильніше і сильніше. На галявинці з'явилася молода травичка світло-зеленого кольору. Потім вирісла маленька квіточка. Вона спочатку випустила невелику стеблинку з маленьким бутончиком. Потім вона підростала, підростала, розкрилася до сонечка і розквітла. Гарна, красива пелюсточка. Сонечко її зігрівала. І так, дітки, ми сьогодні будемо ліпити весняну квітоньку на галявині. І так, подивіться, як ми її будемо робити. Галявинку я зробила незвичайною. Я катала ось такі невеличкі ковбаски і прикладала до білого паперу один над одним, щоб вийшла ось така галявинка. Потім я скатала невеличку ковбаску стеблинку і листочок. Потім я взяла жовтий колір і зробила серединку. Спочатку зліпила невеличку кульку, а потім її притиснула. І, відщіпуючи від шматочка, зліпила пелюсточки. Я відщіпувала від великого шматочка невеличкі шматочки, розплющувала їх і прикладала, притискала до паперу. Потім я зліпила теж ковбаску жовту і звернула її клубочком, а потім притиснула до паперу. Це у мене вийшло сонечко. І невеличкі зробила ковбаски промінці. Ось така вийшла у мене квіточка на галявині. Я вам пропоную її зараз зробити. І так, діти, що нам для цього потрібно? А потрібна для ліплення дошка, папір білого кольору, зелений, жовтий і сиренєвий пластилін. Можна пелюсточки робити, з якого ви забажаєте. І так, спочатку я беру зелений пластилін, розминаю його в долоньках і катаю по дошці прямими рухами. Катаю ковбаску.
Так, скатала ковбаску, погляньте, ось таку. І тепер я буду притискати до паперу. Я буду її трішки притискати вигнутою напівколом. Ось так. Погляньте. Треба притиснути так, щоб пластилин гарно приклеївся, не відставав від паперу. Ось так, я вже приклеїла, погляньте. Знову відщіпую зелений і катаю прямими рухами по дошці або між долоняк. Ось так. Ой. Ось у мене вийшла ковбаска. Я знову прикладаю і притискаю. Притискаю. Ось у мене вийшов другий ярус. Тепер я знову відщіпую, розминаю і катаю прямими рухами. Ось у мене вийшла вже ковбаска. І я приклеюю на низ. Ось погляньте, у мене вийшла вже зелена голявинка. Невеличкий такий холм. І так, потім я буду ліпити стеблинку. Я беру зелений пластилін і катаю прямими рухами. Так, ось погляньте, у мене стеблинка. Я її, погляньте, прикладаю до травички і притискаю, притискаю сильно-сильно, ось так. Ось така у мене стеблинка. Потім я ще беру зелений пластилін і катаю між долоньок. Вийшла ось така товстенька ковбаска. І я її буду сильно-сильно прикладаю до стеблинки і натискаю. Це буде листочок. Ось так натискаю. Ось у мене вже вийшла стеблинка та листочок. Тепер я відщіпую від жовтого невеличкий Невеличкий шматочок і катаю між долоняк по колу. Вийшла ось така невеличка куля. Це буде серединка, серединка. Ось вже вийшла серединка. Тепер я беру сиренєвий і відщіпую, формуючи ось так в пальчиках, або можна по дошці катати невеличкі кульки. Ось погляньте, у мене вийшла невеличка кулька. Я її притискаю до серединки, ось так. Виходить невеличка пелюсточка. Знову відщіпую і катаю кульку. І притискаю одну біля одної. Друга пелюсточка, погляньте, вийшла. Знову відщіпую і катаю ще кульку. І притискаю, притискаю. Погляньте, ось у мене третя пелюсточка. Я знову відщіпую і катаю по колу і притискаю. Четверта пелюсточка. Вже наша квіточка гарнюня стає. Знову відщіпую, катаю кульку і притискаю. Ось п'ята пелюсточка. І шосту зараз катаю кульку і притискаю. Вийшла сьома пелюсточка, ой, шоста пелюсточка, пробачте, ось яка гарна квіточка вийшла. А зараз ми з вами зробимо сонечко. Я беру жовтий пластилін і катаю довгу теж ковбаску між двох долоняк або, пам'ятайте, по дошці прямими рухами. Ось у мене вийшла ковбаска. Я беру її ось так і звертаю, утворюю невеличкий равлик. Погляньте, ось так. Потім вгорі я притискаю До папера, і у мене вийшло сонечко. Потім я буду відщіпувати невеличкі шматочки жовтого пластиліна і катати прямими рухами. Ось такі ковбаски. Це будуть у нас промінчики. Другий промінчик. Ось такий гарнюній. Третій промінчик. Ось такий невеличкий. І притискаю. І четвертий промінчик. І притискаю. Так, ось, дітки, погляньте, яка вийшла у мене квіточка на галявинці. Вам сподобалось? Будь ласка, зробіть таку ж саму, а може, у вас і найкраще вийде, ніж у мене. Присилайте, будь ласка, світлини. Все, до побачення, мої любі!